Ухвала десятого листопада дві тисячі шістнадцятого року. Кам'янець-Подільський міськрайонний суд Хмельницької області в складі головуючого судді Вітка суддів Савчука, Драча, секретаря Боднар, представник кримінального провадження прокурора Роговського, адвоката потерпілого Гончарука Романа, захисника Цибака, обвинуваченого Алексеєнко. Розглянув відкритому засіданні в залі Кам'янець-Подільського міськрайонного суду Хмельницької області кримінальне провадження номер сто двадцять, сто п'ятдесят два, чотириста сім, чотири нуль двісті сорок за обвинуваченням Алексеєнко Олександра Вячеславовича вчинення кримінального правопорушення, передбаченим пунктом десять частини другої статті п'ятнадцять, частини третьої статті сто п'ятдесят три К К України. Встановив провадження Кам'янець-Подільського міського суду правове кримінальне провадження номер сто двадцять, сто п'ятдесят два, чотириста сім, чотири нуль двісті сорок за обвинуваченням Алексеєнко Олександра Вячеславовича вчинення кримінального правопорушення, передбаченим пунктом десять частини два статті п'ятнадцять, частини три статті сто п'ятдесят три К К України. В судовому засіданні прокурор подав обвинувальний акт номер сто двадцять, сто п'ятдесят два, чотириста сім, чотири нуль двісті сорок за обвинуваченням Алексеєнко Олександра Вячеславовича вчинення кримінального правопорушення, передбачених пунктами чотири десять частини другої статті п'ятнадцять, частини третьої статті сто п'ятдесят три К К України від двадцятого десятого дві тисячі шістнадцятого року. Обвинувачений та його захисник заперечує проти прийняття вказаного обвинувального акту про зміну обвинувачення, оскільки вважає, що прокурором фактично висунуто додаткове обвинувачення, однак вимоги статті триста тридцять дев'ять К П К України не виконано, що позбавляє сторону захисту ефективно захищатись. Представник потерпілого Гончарук Роману підтримав думку прокурора. Заслухавши думку учасників судового провадження, суд вважає, що прокурором було подано обвинувальний акт, який містить висунення додаткового обвинувачення в правопорушення, яке тісно пов'язане з первісним і їх окремі розгляди можливі. Проте при цьому прокурор не виконав вимог статті, передбачених статтею триста тридцять дев'ять К П К України. Відповідно до частини першої статті триста сім К П К України судовий розгляд проводиться лише стосовно особи, якій висунуто обвинувачення, і лише в межах висунутого обвинувачення відповідно до обвинувального акту. Згідно статті триста тридцять дев'ять К П К України, в разі отримання відомостей про можливе вчинення обвинуваченням іншого кримінального правопорушення, до якого обвинувачення не висувалось і яке тісно пов'язано з первісним та їх окремий розгляд неможливий, прокурор після виконання вимог статті триста сорок один К П К України має право звернутися до суду з мотивованим клопотанням про розгляд додаткового обвинувачення в одному провадженні з первісним обвинуваченням. Пунктом тринадцять частини один статті три К П К України передбачено, що обвинувачення – це твердження про вчинення певною особою діяння, передбачено законом України про кримінальну відповідальність, висунуте в порядку, встановленому цим кодексом. Враховуючи вище викладені обставини, право сторони захисту на отримання підозри та на ознайомлення з матеріалами кримінального провадження в частині висунення додаткового обвинувачення прокурором не було забезпечено та не виконано вимоги статті двісті сімдесят шість, двісті сімдесят вісім, двісті дев'яносто, двісті дев'яносто три К П К України, хоча виконання вказаних вимог прямо передбачено частиною другою статті триста дев'ять К П К України, а тому необхідно роз'яснити прокурору, що для висунення додаткового обвинувачення, викладеного в обвинувальному акті від двадцятого десятого шістнадцятого року, йому слід виконати вимоги статті триста тридцять дев'ять К П К України, для чого останньому слід повернути вказаний обвинувальний акт. Керуючись статтею триста тридцять сім, триста тридцять дев'ять, триста сімдесят один, триста сімдесят два К П К України, ухвалив роз'яснити прокурору, що для висунення додаткового обвинувачення, викладеного в обвинувальному акті двадцятого десятого шістнадцятого року, йому слід виконати вимоги статті триста тридцять дев'ять К П К України, для чого останньому слід повернути вказаний обвинувальний акт. Головуючий суддя Кам'янець-Подільського суду підпис Вітко, судді підпис Савчук, підпис Драч. Присаджуйтесь.
Прокурор, зрозуміла вам ухвала?
Так, ваша честь.
Представник потерпілого, зрозуміла ухвала?
Так, ваша честь, зрозуміло.
Обвинувачений, зрозуміло? Захист?
Зрозуміло.
В зв'язку з наведеним суд оголошує перерву по справі до дев'яти нуль двадцять третього, двадцять другого листопада, надавши прокурору можливості та срок для виконання вимог, передбачених статтею триста тридцять дев'ять. Будь ласка, прокурор, обвинувальний акт суд вам повертає.
Дякую.
Учасники, поверніть обвинувальний акт прокурору.
дев'ять нуль двадцять другого листопада. Явка сторін є обов'язковою. Отримайте повістки. До побачення.